Маріуполь – прекрасне українське місто. Приїхати в Маріуполь і зіграти матч має бути за честь для кожного, не тільки футбольного клубу, а честь для кожної людини, яка підтримує цілісність держави нашої, яка підтримує борців за нашу незалежність, тих людей, які стоять на кордоні і безпосередньо зараз ризикуючи своїм життям, а іноді віддаючи своє життя для того, щоб ми отак зараз з вами мирно спілкувалися. Проте є одно але, і це але переважує усі інші речі, які би ми би хотіли би вчинити, зігравши цей матч в Маріуполі. Це але називається регламент. Регламент ФІФА, регламент УЄФА, регламент Прем'єр-ліги Федерації футболу України. В нормах регламенту поважних міжнародних футбольних інституцій чітко передбачено, що рівень терористичної загрози, рівень ступеню безпеки матчу, рівень ризику матчу визначається виключно компетентними правоохоронними органами кожної країни. І лише вони компетентні давати будь-які рекомендації, які обов'язкові для виконання футбольними інституціями, про можливість чи неможливість проведення матчу на територіях, пов'язаних з великим ризиком. Ми, поважаючи перш за все закон, поважаючи перш за все регламент, не дочекавшись роз'яснень від Федерації футболу, не дочекавшись роз'яснень від Української прем'єр-ліги про можливість чи неможливість забезпечення безпеки наших футболістів, нашого персоналу, наших вболівальників, вболівальників Маріуполя на цьому матчі, який, безперечно, зібрав би повний стадіон, самостійно вимушені були звернутися в компетентні органи, спецслужби, правоохоронні органи для отримання роз'яснень про можливість чи неможливість проведення цього матчу. Існує чітке поняття, таке як рішення керівника антитерористичного центру номер дев'яносто два, яке прийнято було у дві тисячі шістнадцятому році, відповідно до рішення, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, де на території Донецької області встановлено рівень небезпеки кольору червоний, що означає наявність потенційних терористичних загроз, їх висока ймовірність. Відповідно до цих висновків, проведення будь-якого масового заходу потребує безпосередньо залучення потужних сил правоохоронних органів, спецслужб для якості і безпеки його проведення. В кожному з останніх абзаців цих відповідей існує чітка рекомендація. Той чи інший правоохоронний орган або спецслужба не рекомендує проводити матчі на території міста Маріуполь, пов'язуючи це з високою ймовірністю можливих терористичних актів, можливого вчинення диверсійно-розвідувальними групами противника терористичних актів на території міста, як до матчу, під час матчу, так і після матчу, а також з неможливістю забезпечення повного рівня безпеки глядачів, учасників змагань та приїжджих уболівальників. Ми, як клуб, який є законослухняним, ми приймаємо ці рекомендації. Копії цих листів надсилаємо з нашим листом, надіслали з нашим листом у Федерацію футболу, у Прем'єр-лігу України. І просимо Федерацію футболу, дотримуючись регламенту ФІФА і УЄФА, яке зобов'язує Федерацію футболу виконувати усі рекомендації правоохоронних компетентних органів в цьому питанні, прийняти рішення про перенесення матчів за участю київського «Динамо» у місті Маріуполь на нейтральне поле або на поле будь-якого іншого міста, яке знаходиться подалі від місця розташування зони розмежування. Тут мова не стоїть не тільки про київське «Динамо». Ми своїм листом і своїм зверненням, і відповідями на ці звернення хочемо звернути увагу Федерації футболу і Прем'єр-ліги України, незважаючи на те, має бажання той чи інший клуб їхати чи не їхати, ми піклуємося не тільки про свою команду, ми піклуємося про безпеку проведення змагань усіма учасниками цього процесу. І ми не хочемо, щоб якась команда, знехтувавши подіями і чи якимись загрозами безпеки, погодившись їхати туди, Маріуполь зараз, зігравши матч, наразившись на небезпеку не тільки себе, але й глядачів, накликати біду.